Можу сказати, що оцінка надана ситуації щодо щодо ситуації в Дніпрі, прийнято рішення щодо розформування. Полка поліції особового призначення в ГУМП Дніпропетровської області. Тобто полка такого не буде існувати. Ми можливо приймемо рішення, інші кадрові рішення щодо створення там окремих род для виконання специфічних функцій, там охрана фіохорона фізліз і інше. О, всі співробітники полка поліції особового призначення будуть переведені в без виключення, будуть переведені в бригаду людь. А для виконання поставлених задач безпосередньо бригадою Ті особи поліцейські, які будуть відмовлятися, будуть відповідно будуть звільнені з врученням повісток. Якщо говорити про специфіку і задачі, які виконують поліцію особливо призначення зараз під час військового стану, це унікальна на сьогоднішній день ситуація, коли. Поліцією надана право виконувати задачі з оборони держави. Да, ми входимо, входили в принципі всі сили поліції, входили сили безпеки та оборони. Але ми звернулись до Міністерства внутрішніх справ, міністерства внутрішніх справ відповідно до Верховної ради, до народних депутатів. Вони нас підтримали і надали право. І в законі про національну поліцію вказано про те, що поліція особливого призначення це поліція особливого призначення при головних управлінь чи бригада Людь Корт має право виконувати задання з оборони держави? Тобто наступального характеру, оборонного характеру в угруповання військ, зміни в законі в закон про національну поліцію, в закон про оборону про оборону України внесені були ще в ще в минулому році, і з того часу поліцейські поліції особового прозначення мають право виконувати ці задачі, про які я казав. Тобто вони з минулого року стали комбатантами Зараз вже якщо казати про комплектування бригади людь з інших регіонів. Держави з інших з поліцейських підрозділів, поліції особового призначення. Так, ми сьогодні маємо завдання збільшення штатної чисельності бригади штурмової бригади. Ми будемо додавати ще додаткові штурмові батальйони. І ми розуміємо, що комплектування в першу чергу має бути з поліцейських поліцій особливого призначення це кремінь, це саме підготовлені на сьогоднішній день поліцейські національні поліції. Вони мають бути зірцем, вони мають бути флагманами, щоб показати іншим поліцейським, тому що у нас для бригад, до бригади люд відкритий конкурс на і цивільної молоді. І з поліцейських е, національної поліції, тобто не тільки поліцейські е, поліції особливого призначення має право і зобов'язаний прийти в бригаду. Людь всі поліцейські мають право, і ми всім зараз проводимо рекрутинг і призиваємо прийти захищати державу в складі бригади людь Централізован, під централізованим кер... керівництвом. Це рішення тому і приймається для того, щоб була бригада. Потужна єдина і, і під єдиним керівництвом безпосередньо так вони підпорядкована. бригада людь підпорядкована в районах бойових дій військовому командуванню. Щодо цього відео і відео, там де був присутній один із керівників головного управління, а, Він особисто після цієї розмови він написав: рапорт, буду переведений бригад, штурмову бригаду льод на одну із керівних посад.